Доброго всім дня. Сьогодні 29 серпня 2024 рік. Орішки падуть. Собираю, роздаю. Не хочеться обривати, дуже не хочеться, бо не знаю, що буду робити, як не буде <laughs> орішків на деревах. Врожай файний, оріха багато, там великі такі. Но в цьому році нема таких здоровенних, як в прошлому році. Бачите. Орішка багато. Так. І тут ці кущі обрізані дуже. Ну, все, всі так шатаються. От, тут всюди обрізано. Всюди обрізано дуже жорстко. Що якщо б вони росли такими кущами, ну, понятно, що тут і місця не було б їм. Тут через один треба було убирати. А так жорстко обрізаються і так, більш-менш місця хватає. Бачите, скільки всього в оріхові. Пару дерев може, та не може, я обірву, може, завтра і зніму. Там за річкою зніму. Зважити примерно, що там. Бачите, скільки оріх. Все в оріхові. Тут пролетіло быстро все. Пару днів, уже кінець літа. Ще час летить. Падуть. А покажу словак. Такі хуська.
Словак. Ці дві гілки зріжу на щеплення, а оцю одну залишу, тому що отут уже сережка наверху. Жалко, хай вже буде більше горішків, бо я їх чікаю жорстко. Горішків нема, от висять два горішка на божих силах. <laughs> Я їх зніму. Це от такий словак. Ну, горішки ще такі невеликі. Тонкокорий, файний. Цей теж. Це восьмирічні штамб. Тоже тут така товщина здоровенна. Тоже весь там почіканий, порізаний. Ну, не буду, ну бачите, все порізано. Тоже там. О, тут Вася. Тоже в контейнері заплодоносив. Це тонкокорий от Кості. Вася. Ну, тоже така хуська. Це англієць червонолисний. Зараз покажу, бо буду, ну, обривати. Такий тонкокорий. Дуже вкусний. Саджанців вже нема. Забрали все. Це ядра хуської бомби. Такі горішки. Великі, не малі, але все одно не такі, як в прошлому році. Що нічого не зробимо, що така погода була, слава Богу, що так. А зараз ще покажу. Тут деревце Васю. Це теж фундук був, я його вбив хімію, тому що він не нужен. Це бачите, це деревце другий рік, що я посадив, яке вже на очах, просто на очах росте. Це вже Вася почав падати. Такий оріх тонкокорий, казав вже от Кості. Тоже хороший горішок. Так. Татарин. Тоже я його крутив, цю грону. Може, десь 3 неділі назад. Открутив я її. Впала. Роса, вода, бурька прийшла. Хоча по погоді не показувало дощ. Ну то така бурька, вона спарилася практично. От там які орішки, зараз притягну.
На цьому кущові такі великани. Здорові. Багато оріха. Тоже всьо сипле ся. Я вже обірвав, на Київ відправив, треба було людям відправити. Ящик оріха. Ну і так валяється. Буду так потихеньку собирати. Не буду спішити. Це покажу. Англієць двойка. Такі орішки. Англієць двойка. Ось такі. Дуже сережок закладує багато, він як тоже опылитель. Орішки такі, ну, і не тверді, і не м'які, не такі хуська бомба. М'якіша вони трошки. На отводках тоже орішки. Вже всьо падають, всьо. Дозріли. Треба було пообривати. Монро тоже осипає ся. Це на медвежому. Низький штамбик такий. Тоже вже падають. Такі Монро. Тоже дуже набиті. Це англієць червонолисний. Тоже орішка повно. Листя велике, не видно. Ти знизу, всередині. Но порослі не дає. Порослі не дає. Грузиться файно і сережками, і орішками.
Ну, важко приживається на медвежому. Були саджанці вже там, позабирали, вже нема на цей рік. Завтра зніму вже там, за річкою в тому саду, наверное, обірву один-два кущі. Подивимося, скільки. Примерно. Скільки буде з одного штамбу куща. Всім пока, будьте здорові. Мирного неба всім. Хай Бог береже. Побачення.